Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні на нашому СТО я покажу два популярних седани. Буде BMW 5, а також Volkswagen Passat. BMW 5 серії ми купили та вже відновили, відремонтували повністю для нашого клієнта. Також я вам розкажу, які зараз ціни на седани та кросовери цієї марки. І ще покажу Volkswagen Passat, покажу пошкодження, що ми зробили і вже готовий результат. Отже, Volkswagen Passat. Авто 17-го року, тут середня SE комплектація. Купили ми цю машину всього за 1250 доларів. І це дуже дешево. У клієнта був обмежений бюджет, тому ми десь 2,5 тижні торгували різні варіанти, щоб не виходити за його рамки. Авто мав пошкодження по передній частині, зараз вам покажемо фото. Удар пройшовся більше по верхній частині, тому важливі елементи не були пошкоджені. На ці Passat дуже багато запчастин в наявності та всі вони по доступним цінам. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет до 9 тисяч доларів. Ціна, звичайно, залежить від комплектації, а також пробігу. У нас часто замовляють Passat ще 22-го року, по ним ціна буде 11-12 тисяч. На нашому YouTube каналі є дуже багато різних відео та топів в залежності від бюджету та типу палива ще марок автомобіля. Тому обов'язково перейдіть та ознайомтесь, які автомобілі можна купити згідно ваших побажань. Ось так тут виглядає салон, безпека була цілою. Для нашого клієнта це було особливо важливо. Авто мало лише одного власника, шкіряний салон та люк. Сьогодні повеземо авто на хімчистку та вже завтра будемо ставити її на облік. І ще одне авто ми сьогодні передаємо клієнту. Це BMW 528. Автомобіль 12-го року, тут 106 тисяч пробігу та 2-літровий бензиновий двигун. Такі авто можна привезти з США в бюджет 11-12 тисяч. Автомобілі 10-12 років у нас купують доволі рідко. В основному це 15-23 роки. Але клієнту було важливо мати повну історію по автомобілю, хороше обслуговування та щоб автомобіль був білого кольору зі світлим салоном. Автомобіль мав пошкодження по передній правій стороні. Зараз покажемо фото автомобіля, коли ми його купували на аукціоні. Ми тут поміняли одну фару, також передній бампер. Були незначні пошкодження по капоту, але нам вдалося все відновити. Також в автомобілі спрацювала бокова безпека, але це не було проблемою, ми вже все відновили. Окрім седанів, у нас часто купують кросовери та електрокари BMW. Найпопулярніше, напевно, є BMW X5 в кузові F15. Якщо купувати 15-16 років, автомобіль в бензиновій версії можна перевести в бюджет 15-17 тисяч доларів. Якщо брати X1 або X2, то в цей бюджет можна купити авто 18-20 року. У BMW також з'явився новий електромобіль BMW iX. Ми вже декілька таких привезли для наших клієнтів, і зараз один з них покажемо вже після ремонту. Хочу нагадати, що до кінця 2025 року діє безкоштовне розмитнення на всі електрокари.
Ось такий огляд у нас вийшов. Кожного тижня ми публікуємо нові випуски з нашого СТО, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Також, якщо вас цікавить купити автомобіль з США з максимальною економією та вигодою, звертайтеся за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Наразі знижка на наші послуги 50%. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.